Людина на життя своє дивилась і бачила багато помилок. І час від часу сильно так журилась, хотілось їй сховатись від думок. Вона й сама себе не раз питала, чому, навіщо, що тепер робить. І сумно їй було, бо вона знала, що виправлять нелегко помилки. Коли вона серце своє схиляла, в молитві сльози капали її. Тоді надія її ніжно обіймала, і віра знов давала пелюстки. В тій дружбі була справжня сила, вона цим цінувала у житті. Дуже старалася, щоб віра не слабіла і щоб надія сяяла завжди. Вони її підтримували вірно, вона їх берегла і цінувала, бо точно знала, що коли вона слабіла, надія й віра її підіймала.